Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати асоціативну динамічну композицію. Пригадаємо колірне коло, познайомимося з гармонійними поєднаннями кольорів, колірною гармонією. Ми намалюємо таку цікаву композицію динамічну, яка поєднує в собі дві композиції з лівої сторони і з правої. І ми намалюємо образи ранку і вечора. І виберемо ми кольори для ранку і вечора за допомогою схем і законів колірної гармонії. Отже, перед нами колірне коло. І ми знаємо, що є три основних кольори – жовтий, жовтий, червоний та синій. Також є допоміжні кольори, які створюються за допомогою основних кольорів. Це оранжевий, фіолетовий та зелений і відтінки. Ці додаткові кольори є контрастними між собою, протилежними. Контраст використовується у композиції не тільки для кольорної гармонії, але й для того, щоб виділити у композиції головний елемент, щоб елементи виділялися на фоні один одного. Ось, наприклад, це контрастна композиція. Тут використаний більш тоновий контраст, тобто світла бабка виділяється на темному фоні. Ось, наприклад, композиція котики, де вона контрастна, тут кіт оранжевий на синьому фоні. Використані два контрастних кольори. Це вже колірний контраст, і котик добре виділяється на фоні. Ось так використовуються контрастні кольори. Або ось такий котик синій на оранжевому фоні. Також використовуються пари контрастних кольорів, і котик дуже добре виділяється на фоні. Художники вивели закони про колірну гармонію і гармонійне поєднання кольорів за допомогою колірного кола. Тобто ось, наприклад, такі схеми придумали художники для колірної гармонії. Так, ось схеми, це, наприклад, триада. Це три кольори.
Вони знаходяться на однаковій відстані між один одним. Ось бачите, через 3. Жовтий через 3 червоний, через 3 синій. Вони знаходяться як по трикутнику. Ось, якщо намалювати, це буде трикутник. І цей трикутничок можна повертати. Тобто, наприклад, ось салатовий такий. Раз, два, три, такий колір, раз, два, три і такий синьо-фіолетовий. Ось тут, наприклад, повернули, вже вийшли такі кольори, от по трикутнику, триада. Це також на однаковій відстані між один одним, через один кольори гармонійні. Також поєднання контрастних кольорів, всіх контрастних, там жовтий, фіолетовий, оранжевий, синій, всі один напроти одного з відтінками. Також контрастний колір один і тут два, які навколо контрастного кольору. І так можна покрутити, це також виходить як такий трикутник, рівнобічний, але в нього різні сторони. Ось тут, так, бачите, такий трикутник, тут ось різні варіанти, нюансні. Також це близькі кольори, які поруч знаходяться, їх може бути 4, десь 3, 5 кольори, які поруч на кольорному спектрі. І ще буває квартет по квадрату знаходиться. Тут немає, але я розкажу. Тут малюємо квадрат такий. І які 4 кольори виходять. Ось бачите, ще раз покажу. Ось я вирізала трикутничок. І ось кладу, це триада. Жовтий, червоний, синій. Тепер я повертаю. Можете собі так зробити. Зелений, червоно-оранжевий і фіолетово-синій. Так? Ще раз повертаю. І які в нас кольори виходять. Ось бачите, так цікаво. Тепер я беру квадрат. Трошки зменшу. Ось так у мене виходить оранжевий, зелений, такий жовто-зелений, да, червоний і синій по квадрату. Повертаю. Я повернула жовтий, який там оранжево-червоний, зелено-синій і фіолетовий. Ну і так далі можна повертати і обирати кольори для композиції. Тепер така схема. Жовтий, бачите, фіолетовий, такий червоно-фіолетовий і фіолетово-синій. Да? Тепер я можу повернути як завгодно. Ось так хочу повернути. І бачите, зелений, червоно-оранжевий і такий фіолетово-червоний. Ну і так далі. І ми обираємо кольори композиції залежно від того, що ви хочете намалювати, яку пору року хочете намалювати, який Час доби хочете намалювати, який настрій взагалі передати, світлу чи темну зробити композицію, радісну чи сумну. І ми обираємо в залежності від цього колірну схему. Ось, наприклад, тут взяли таку композицію абстрактну. Тобто це якісь геометричні фігури. І взяли це монохромне, тобто один колір з білим та може трошки з чорним. Це таки також монохромна. А, це нюансна. Тут близькі кольори, бачите, показано зелений, там синій, ще якийсь нюанс на близькі кольори. Це контрастна. Вже взяли червоний і зелений на кольорному спектрі. Це також контрастно. А, тут, бачите, аж 5 кольорів взяли. Тут яка в нас триада, три кольори: жовтий, червоний, синій взяли. Тут взяли 4 кольори по квадрату, квартет, квадрат. Тут також триада, це другий трикутник. І тут також нюансно. Бачите, близькі кольори на кольорному спектрі. Ось такий цікавий варіант. Ми будемо малювати схожу композицію, але трошки з героєм, стрікозою, бабкою українською. Ось такий варіант. Ось такий. Це асоціативні ще композиції, тобто вони викликають певні асоціації, образи, які хотів передати художник. Ось тут у нас такий образ ночі і дня або ранку. Ми сьогодні якраз і будемо малювати вечір та ранок. Це будуть дві схожі композиції, які будуть поєднані у одну композицію. Ось, наприклад, така композиція в нас – це якийсь такий жучок. І в нього тут також передано, ніби це ранок і вечір. Тут взяли, мабуть, нюансну композицію, близькі кольори, там синій, зелений, жовтий на кольорному спектрі. А тут таку контрастні кольори, мабуть, триаду взяли. Фіолетовий, жовто-оранжевий, червоний. Намалюємо схожу композицію. Ось така ще є, але тут же монохромна, це чорно-біла. Ми не будемо чорно-білу робити. Ось така цікава композиція, навіть контрастна така. Ось така цікава композиція. Тут ми бачили вже, це ранок і вечір. Тобто ми повинні подумати, з чим у нас, з якими кольорами в нас асоціюється ранок, а з якими вечір, щоб це були різні композиції. Ось така у нас композиція буде. І, наприклад, у нас буде з цієї сторони ранок, бабка летить угору.
Ніби вона готується до дня. І бабка летить униз, це, напевно, буде в нас вечір. Це така асоціація. Якщо вниз, то вона вже летить ніби спати, відпочивати. Також це в нас головний герой, це домінанта. Оце в нас другорядні елементи композиції, а це фон. Композиції повинно бути велике, середнє і мале, дрібні деталі обов'язково. І повинна бути динаміка, тобто рух в якусь таку сторону. Бачите, куди вона полетіла? А тут туди полетіла. Рух у нас все підкорено руху в якусь сторону. І, наприклад, який колір для ранку ми можемо обрати? Ми можемо взяти якісь кольори такі жовті, зелені, так? Ми майже будь-яку можемо схему вибрати, але треба правильно поєднати ці кольори, правильно вибрати, якого кольору більше, якого менше буде. Можемо, наприклад, взяти ось 4 кольори, взяти квадрат і подумати, може це буде ось така схема. Жовтий, такий зелений холодний, червоно-оранжевий і фіолетовий. Можливо, така буде схема. Це дуже гарна схема для ранку. Для вечора може бути більш холодна схема якась. Може там синій десь або такий якийсь. Вечір і ранок вони схожі, але вечір більш такий, може холодний, більш темний такий. Фіолетовий, червоний, оранжевий, зелений. Хоча можна вечір краще зробити близькими кольорами. Нюансно, да? Можна зробити його таким зеленим, синім там і фіолетовим, наприклад. Отже, ми будемо приступати до роботи. Ми візьмемо два аркуші паперу А4. На одному аркуші ми намалюємо композицію. Другий аркуш нам зараз потрібен. Можна формат А5. Зараз потрібен, щоб зробити дві однакові бабки. Тобто ми беремо аркуш, так його навпіл згинаємо і розрізаємо по лінії згину. Тепер тут ми намалюємо таку бабку, таку велику. Ми відступаємо. Тут від краю десь 2,5 см. Можете поміряти лінійкою. І тут теж десь 2 см. А з цих країв десь сантиметр. І малюємо вісь симетрії, вона симетрична.
Давайте краще ми зігнемо її. Цей аркуш зігнемо навпіл ще. Ось так навпіл ми його зігнемо. І тут вже будемо малювати. Я його чимось придавлю. Придавлю. Ось. Тут в нас голова. Це у нас такий тулуб. І ми, я думаю, ми зробимо ось так трошечки, так. А у нас десь сюди повинно воно бути. Такий тулуб, і тут крильця. Наклон. І тут наклон. Ось одне крило. Ви пам'ятаєте, що тут сантиметр десь повинен залишитися. Ось такі крильця в мене. Ну, а тепер ми її вирізаємо, щоб вирізати одразу з двох боків. Ось бачите, коли ми вирізали, у нас вийшло два хвости, і ми тепер отак от розвертаємо, і тут з'єднуємо і отак вирізаємо. Тобто ось так домальовуємо, по цій лінії вирізаємо. Ось така в нас вийшла стрікоза, бабка. І ми будемо її обводити, і потім ви можете її там форму уточнити, підмалювати, там виправити. Ви бачите, просто у нас одна буде в одну сторону летіти, а інша ось так. Ви так, це ваш шаблончик, ви покладете і обведете її. Тепер нам треба цей аркуш поділити навпіл, але просто умовно. Ви можете взяти другий аркуш, який у вас залишився, формату А5. І отак прикласти і трошечки лінію провести умовно, тоненьку. Наприклад, у вас пів аркуша, ось так от кладете, тут проводите лінію, умовно світлу лінію. Не давите на олівець. Ось така в мене лінія, можна ще світліше, щоб потім її витерти. Лист ми не згинаємо, щоб це був нормальний лист, не пом'ятий. Художники не згинають листи ніколи.
Якщо це не листівка, звичайно. Ось ми кладемо так нашу бабку. От дивіться, це схоже на симетричну композицію, але не дуже. Не треба там на 100% дотримуватись якоїсь симетрії. Тому обводимо. Я сподіваюся, ви вмієте це робити. Так, тримайте однією ручкою, а іншою так от обводите. А ще бачите, як я поклала її. Бачите, де в неї хвостик? Це повинна бути діагональ в нас. Тобто, бачите, от давайте намалюємо цю лінію діагоналі. Ось. І тут ми подивимося, як вона йде. Як йде ця лінія, майже вона співпадає. І ось так хвостик співпадає, дивіться, ось так ми кладемо, але щоб вона помістилася. Тут не поміщається, треба, щоб помістилася. Ось так. Ми кладемо, щоб максимум вона як була по цій лінії, трошечки можна відступити, щоб помістилася. Дивіться, щоб вона повністю помістилася і не залізала ні сюди, ні сюди на края, щоб тут була така умовна ніби рамка з цих боків. Бачите, тут щось, щоб вона не вилазила за краї і сюди, і тут, і тут, з усіх боків. Щоб вона була ось по цій діагоналі. Це наш рух по діагоналі туди йде, уверх. І не давіть на олівець, коли обводите. Я навіть не давила, щоб вам було видно. А ви дуже-дуже так легенько малюєте, ось так ледь помітно. Але намагайтеся чітко обвести. І потім ми промалюємо, тут тонше зробимо хвостик, якщо у вас широкий вийшов. Давайте зараз ми другу розмістимо. Також по діагоналі ви намалюєте таку лінію, тоненьку таку. І вже в цю сторону вона летить. Наша стрікоза, бабка. Ось так. Приблизно ми її розміщаємо. Десь так вона буде летіти, так? І обводимо легенько, не давлячи на олівець. Ось так у мене вийшло. Тепер я промалюю форму, тому що десь нечітко вийшло. Ось так я тут зроблю їй шийку таку, промалюю їй тулуб. Тут такі сегменти. І зроблю тоньше, тому що там вирізати воно ж товше завжди буде, коли ти вирізаєш і обводиш. Ось так. Тоньше зроблю хвостик. Тут з'єднаю. І тут. В неї ще є якісь такі очка.
Ось. І іншу так само. Можете перевернути і так само її промалювати. Ось я і другу вже промалювала. Тепер будемо малювати далі нашу динаміку. Зараз ми намалюємо тут велике таке сонце. Це воно таке у нас як вранішнє з одного боку і вечірнє. Таке велике коло, щоб простіше було. От воно повинно бути симетричним. Давайте зробимо, тут поміряємо однакову відстань. І тут десь центр знайдемо, поміряємо, намалюємо квадрат, вісь. І отут краї ми промальовуємо і як вписуємо круг у квадрат. Бачите, у мене він такий широкий вийшов. Треба тут трошки збільшити. Краї промальовуємо. І лишні зайві лінії ми витираємо. Такий вийшов круг сонце. Можна тут теж витерти. Тепер ми намалюємо ось таку полосу. Таку. Це ніби таке небо, щось таке. Може, це трава. У нас ж асоціативна композиція, декоративна. Вона не зовсім реалістична. Це така більш дизайнерська композиція, як стилізована, так? В неї є свій стиль. І ось ми малюємо ось так от. І сюди ми виводимо цю лінію. Можемо отак на стрікозу трішечки залізти. Ось так. І тут другу поруч. Ось так. Тепер в нас буде тут у нас такий, ніби може луч такий, чи травінки, чи небо таке. Ось так краще. Бачите, у нас туди пішов рух, туди пішов. І тут ще по центру буде. Ось тут у нас така лінія. Не зовсім симетрично, ми тут будемо починати з цього боку. Може, краще так навіть.
Як такий листочок пішов, чи щось, може травинки, листочки, що у нас асоціюється з ранком. Ось так. Тут, може, якісь кружечки, це може роса бути. Але ви дивіться, щоб у вас кружечки на крильця не попадали, щоб навкруги був як простір, навкруги крилець. Кружечки намалюйте, намагайтеся зробити рівними, щоб було все красиво. Можете монетку обвести, але щоб був більший, менший, менший, можна так зробити. Взагалі даю підказочку, що якщо є у вас маленька якась така тарілочка, то можна також обвести, але маленьку. Але це тільки в цій композиції. В натюрмортах таке не можна робити. І тут малюємо таку лінію, як тут. Але з іншого боку вона буде отак іти, як трошки по кругу і туди. Туди. Це вниз летить вже бабка, стрікоза. Туди. Тут у нас буде допоміжна така. Тут також намагаємося якось, щоб були такі паралельні більш лінії, такі охайні. Щоб не було такого, що тут дуже різна відстань. І тут можемо намалювати також круги. У нас просто така композиція, трошки круги йдуть такі. Вона така плавна, у нас плавні лінії підкреслюють настрій, підкреслюють, що це ранок і вечір. Це вже такі ввечері особливо розслаблені люди. А зранку тільки прокидаються, тому в нас таке все плавне. І з того боку також. Тут можна круг обрізати, іноді можна, якщо це не головний герой, а просто як елемент фону можна обрізати, але людей не можна обрізати і тварин не можна, а круги можна. І підрівняйте їх красиво, зробіть рівненько. Я також підрівняю. Тобто я спочатку так намітила, а потім я буду вже рівняти його красиво. Тут також хочу намалювати. Тут просто буде у нас така лінія, яка підкреслює. Це сонце, може таке світло від сонця буде.
І тут також круг якийсь, щоб підкреслити, що сонце, воно буде десь світліше, десь темніше. Ось цей круг нам допоможе. Десь ми тут зробимо світліше, там, тут темніше. Ось і тут ми домалювали. І тут такий луч. Просто в динамічній композиції повинна бути якась така лінія, яка буде йти не от якийсь напрямок перпендикулярний до руху. Вона буде якось надавати такої свіжості нам. Ну і підкреслювати наш рух, як контрастувати трошки. Тому ми додаємо таку лінію. А ще можна намалювати такі якісь узорчики трошки. Тобто тут ми будемо малювати все охайно, і ми не будемо робити якісь такі живописні переходи, ми будемо охайно зафарбовувати, тому що це така графічна композиція, хоч і фарбами. Стилізована вона, як декоративна. Тому ми будемо просто так зафарбовувати один колір, тут другий колір. Можна без плавних переходів, різко. Я вам покажу як. І в ту бабку також там домальовуємо узори. Ну, тут уже бажано, щоб вони співпадали, хоча можна не на 100%. Отже, така в нас композиція вийшла, і в наступному відео я покажу, як малювати її фарбами. Успіхів!